Добрий ранок. Біжу на господарство. Всі хочуть їсточки зранку, снідати. А я біжу провірити своїх кроличок. Що у нас тут? Що ти тут? Не видно. Щось там нагребла. Буду відкривати. Так, зараз Полтавочку подивимося. Тебе що тут? Що в тебе, Полтавка? Так, теж не видно, закрила все. І нашу кнопку теж подивитись. Нічого немає. Кнопки взагалі навіть пуху немає, не знаю. Так, кнопка? Нема. Фасолина і Полтавка під питанням. Так же мені. Ну, головне, що тут ніхто не розкиданий, нічого нема ніяких признаків. Це добре. Так, все буду годувати, всі чекають. У нас таке щось мете непонятне. Якийсь такий сніжок. Вітер. Вітер і мете. Водичка не замерзла. Вночі по погоді начебто було -1. Так, виходьте. Виходьте, їжте. Їжте й пийте. Зараз подосипаю всім зерна. Крикуни, крикуни вийдуть. Все, провірили, втекли. І курочкам зараз дам, і качечкам. А ще випустю зараз бігунків. Вони в мене ще закриті. Ще не встигла сюди дійти. Вітер сьогодні. Вітер і сніжок. Бентамочки. Зараз вони бігоменько поїдять. Зараз кривоклювик погодую. Зараз погодую. Поїдять і зайдуть назад в цей сарайчик. Вони лапки мерзнуть. Ну, мінуса немає, це вже хорошо.
Але вітряно. Треба ключ для їсточки. Зараз всім насиплю і йому. Так, всіх я погодувала. У нас таке щось неприємне мете, мокрий сніг. Отут бачу, що в мене дверки неправильно зачиняються і трошки вони щілина виходить. Я хочу зараз оце відкрутити. Відкрутити, і може воно дасть дверкам краще зачинятися. Так. Ось. Зараз попробуємо, чи причина в цій дощечці, чи причина тут в куточку. Теж дощечка виступає. Ага, ні. Тоді воно не мішало. Получається, що ця дощечка мішає зачинятися дверцятам. Ну, зараз щось придумаю. І ще мені потрібно поприкручувати кормушки. Хлопці подривали ось дві кормушки. То в мене перший був ушастик, одірвав, я вже йому прикрутила кормушку. А тепер ось і черниш, і маврик одірвали. Зараз все поприкручую, поперероблюю і покажу вам. Ось так прикрутила я кормушки і прикрутила їм водичку. Ну, мисочки з водичкою. Тому що я наливаю, вони перекидають і сидять без води. Сьогодні плюсова температура, вода не замерзне. І в тарілочку краще наливати, краще її вибити льод, чим в ці капельні, в ніпельні поїлки наливати, тому що ніпеля замерзають і звідтиля лід важко вибити. Це треба йти гарячою водою набирати, щоб воно розмерзлося. Це время. Ну, ось так от. Маврику прикрутила. Так. І чернишику прикрутила ось кормушку. Ось водичка, вже соломинка впала. Ось. Бачите, замерзає. Ось. Там наче й розмерз ніпельок, але лід стоїть. Ось так. Так що вони в мене вже з кормушками і вони їх не відірвуть.
Все на саморези. І це вже не проволочка, вони його не розшатають і не відірвуть. О, вітер відкрив двері. Півник хоче втікти. Так. Тут у Полтавки я назад прикрутила ту дощечку, щоб кроли, ну, не висипалася соломка і кроленята сюди не так випадали літом. А тут я не знаю, що і як, мабуть, знов так як отут того мішком обіб'ю, та й буде надійніше. Вітер туди не буде задувати, буде все хорошо. Ось бачите, сюди йде дощик і стікає. А так я мішечок зараз понакручую, знизу не буду прикручувати, тільки зверху. І водичка буде собі стікати і не буде потрапляти туди в роділку. Ось так. Ось так тимчасово я степлером простріляла мішки. По мішкам хоч якось стікає волога і не потраплятиме туди в клітку. Ось тут знизу не так, а зверху прям дверки мокрі. Із-за того, що такий косий мокрий сніг іде, і вітер не так буде задувати туди. Така погода не дуже, не дуже приємна, але нічого з цим не зробиш. Так. Зараз подивлюся, що тут. Курочки сховалися. Сховалися від такого вітру снігом з мокрим. Не хочуть виходити на вулицю. Так, щось у нас воно стіна одлущилась. Ось. Це із-за вологи. Ну, нам би зиму перезимувати, а там буде видно. Побілиться, висохне все і буде все хорошо. Да. Тут біля нутрі ще ніяк стелю не зроблю. Я сама зараз і мені треба, щоб хтось допомагав. А сама я ніяк це не зроблю. Ось так пропала різкость. Опа, опа, не знаю, що тут. Ладно. Тут сараї не видно.
Ось. Так, качечки ходять, курочки ходять. І дуже холодно. Так що всім дякую за перегляд. Піду поп'ю чайку. Поставте лайк. Напишіть коментарі. Всім дякую. Гарного дня. Пока-пока.